Привіт, воїне, ти герой. На тебе з різних боків суне ворог, озброєний до зубів. Їдуть танки, літають літаки, а ти найсильніший, ми віримо в тебе, солдате. Сердечно кланяємося та щиро дякуємо.
Захисник мій любимий, тримайся там та бережи себе. Нехай Бог допомагає тобі і береже тебе від всякого лиха. Ти найкращий, мужній чоловік. Слава тобі, переможець!
Тримайся, хай відвага дарує крила, на яких ви легко дістанетесь до перемоги, якої ми так всі чекаємо. Дякуємо вам.
Любі воїни, ми переконані, що ви не залишите країну, матерів, близьких і рідних дітей на самоті із цим страшним пеклом, бо ви є відважні, сильні, мужні та непереможні.
Дорогий солдате, нехай ти мене не знаєш, та й я тебе не знаю, але я вболіваю за тебе всім серцем. Ти так багато робиш для України, для нас і для мене. І я не смію в тебе щось просити, просто пообіцяю, що ти повернешся живим.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться. Та зараз на сході мене захищаєш, щоб мирно у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібна ікона. Я просто у небо звертаюсь до Бога, що він тебе крізь боронив, безпечною всюди була щоб дорога, і стала на все тобі сила. Щоб ти повернувся міцним, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, відтепер ти рідня.